Я не можу не запитати вас в першу чергу про те, ви ж спілкуєтесь з полярниками, відповідно, вони пам'ятають 24 лютого минулого року. Я уявляю, наскільки ну, можна бути шокованим, перебуваючи зовсім на іншій частині планети, це, це ти десятки тисяч кілометрів і дізнатися, що в твоїй країні почалася війна. Вони вам розповідали, як вони про це дізналися? Ну саме в деталях, як саме дізнались, не розповідали. Тут треба врахувати, що власне в нас і станція Вернацькій різниця не лише в 15 тисяч кілометрів, але і в 6 годин. Станція Вернадський живе за, годинним, за тим годинним поясом, в якому Аргентина та Чилі, Відповідно до Меридіану, на якому розташована. Таким чином, виходить, що якщо у нас це була четверта ранку, то там була друга ночі. Фактично, на момент, коли там. Хтось прокинувся і е, пер, е, побачив українські новини, тут вже все взагалі дуже швидко розгортало, скипіло, вирувало. Тому саме деталі, деталі от, чесно кажучи, як люди вранці прокинулись і от е, побачили цю новину, чесно кажучи, я в них не розпитував. Ну але далі, звичайно, ми впродовж першого ж дня, звичайно, ми вже мали зв'язок із станцією. Треба було, скажімо, е, е, по-перше, донести до людей, що, щоб вони не велись, скажімо, на найбільш катастрофічні е, версії, які гуляють в інтернеті, що так, почалась велика е, страшна війна, але е, Київ в перші години зовсім ще не впав. Навпаки, тут все живе, йде оборонятись. Е, тому, по-перше, вірте в нас. По-друге, е, те, що ви можете зараз зробити, це в першу чергу просто продовжувати виконувати. Оти свою роботу, як би це важко не було. А от не, не, не починати ніяких якихось там панічних дій. Ну а далі вже відповідно так, ми щодня виходили на зв'язок. Ну, новини ми їм не переказували, бо там нормальний інтернет, вони їх бачили самі без нас. А ми вже координували з по тому, що буде що буде далі. Тобто, чи буде перезмінка, чи їм треба лишатися на станції на другий рік, бо ніхто з України не зможе приїхати і замінити. От якщо буде перезмінка, то коли саме і як? Тобто ну, ми от координували всі оці речі. Ну і звичайно. Там, скажемо, всі дуже хвилювались і за свої родини, і взагалі за те, що відбувається тут. І двоє людей навіть от можна сказати, що в хорошому сенсі не витримали. Двоє учасників експедиції запитали дозволу навіть не чекати перезмінки, а вибратись в Україну на фронт з першою ж оказією. От і. Такою такою оказією для них стала туристична яхта, яка проходила повстанцію, і таким чином вони вже в березні місяці обоє вступили до лав зсу. І наразі наразі обоє воюють на щастя, живі, здорові. Ну а хоча один вже після важкого поранення, от ну а решта все ж таки дотримались до перезмінки експедиції. Ну і так само після того, як вже ми їх перезмінили, частина з тих, що повернулись після зимівлі, ну от буквально з літака та потяга, одразу пішли до військоматів і наразі служать, воюють так, таке. Бачите ось цю футболку. Вона може стати вашою. Це відомий український виробник. Вже наступного тижня ми її розіграємо, і, можливо, вона поїде саме для вас. Що для цього потрібно? Бути підписаним на канал Сергія Мамаєва на Ютубі. QR-код, бачите, і відповідно дуже легко це зробити зараз, якщо ви нас дивитесь по телевізору. Після того поставити дзвіночок, щоб нічого не пропускати. І так само в коментарях до будь-якого відео напишіть, будь ласка, нашу ключову фразу: це львівська кава. І написи. Напишіть звідки вони здивитесь, і ось ця футболка буде розіграна і, можливо, поїде саме до вас. Дозвольте мені поставити трохи так би сказати ламерське питання через те, але я думаю, що ви часто чуєте, навіщо Україні південний полюс? Що ми там досліджуємо, тим більше, що як деякі кажуть, та це ж стара станція, нам британці віддали, там вже нічого нічого цікавого. Як можна пояснити, навіщо ми на південному полюсі? Ну, Почнемо з такого маленького уточнення, що ми все ж таки не прямо на полюсі, хоч дуже багато людей, коли чує Антарктида, одразу думає про південний полюс. А насправді Антарктида велика. Антарктида це цілий континент, а разом з прилеглим океаном це 10% взагалі площі нашої планети. Це от рівно одна десята від поверхні планета Земля. Тому звичайно, що там є різні райони, причому вони дуже різні, скажімо, і по клімату, і по розташуванню зазвичай собі уявляють Антарктиду як. От такі абсолютні мінуса на південному полюсі. Це дійсно так. Це там, от скажемо, взимку буває до мінус 80, а влітку прогрівається до мінус 30 мінус Але це саме полюс, це глибоко всередині континента. От як можна побачити навіть на отих слайдах, які які, які зараз дякую вам, ви от, показуєте нашим глядачам, то по цих слайдах вже видно, бачите, там десь зелений мох пробивається, як, щось таке. Тобто це явно не мінус 80. Ми знаходимося на узбережжі, точніше, навіть на острівці біля узбережжя Антарктиди. Це так звана морська Антарктика, де далеко не так, як на полюсі. В нас там зимовий рекорд температур це мінус 46 але і то було достатньо давно, це було ще до глобального потепління. Е, наразі десь зимові температури мінус е, 30, мінус 35, Ну а літні взагалі наразі бувають навіть вище за нуль. От буває от, от в розпалі антарктичного літа. Ну а нагадаю, що ми живемо у протифазі, коли в нас зима в Антарктиді літо і навпаки. Тобто, от е, лютий місяць це аналог нашого серпня. Так от, лютневі температури рекордна взагалі була плюс 10, а така стандартна 0, плюс 2, плюс 5. От, в нас така, скажімо, м'яка окраїна Антарктиди. От що стосується е, старої станції, ну ви знаєте, я думаю, що наразі вже ніхто такий аргумент вживати не буде, е, коли нам зараз дають дуже дуже старі танки, і ми щасливі. Тому що головне, що воно е, здатне виконувати свою роботу. Що воно їде, стріляє і робить все те, що має робити танк. Ми наразі повністю воюємо саме на е, биушні на, е, натівській зброї. І побачили, наскільки ця навіть дуже бушна натівська зброя наскільки краща за нову російську. Так от, з полярними станціями абсолютно аналогічна ситуація. А і стара британська станція, побудована в 70-х роках, вона набагато надійніша і базово за конструкцію зроблена краще, аніж навіть самі останні в часі радянські та російські. Тобто, в даному разі так воно старе, але воно свого часу зроблено з таким запасом міцності і з. Дуже продуманою, скажімо, конструкцією, як вміють робити британці в цьому сенсі, як це не парадоксально, але нам поталанило, що свого часу Росія нахабно незаконно е, привласнила собі всі 12 антарктичних станцій колишнього радянського союзу. Е, Україна тоді пропонувала е, по чесному поділити. Ми е, із 12 станцій ми претендували від одної до двох, не більше. Ну але Росія вже тоді відповіла по-братськи. От, е, ну і в підсумку це вийшло набагато на краще, бо в результаті маємо британське добротне. Це що стосується, власне, м, яка станція? А от тепер власне, вернемося на початок запитання для чого взагалі вона? Е, ну, е, да, Тут, скажімо, є е, багато різних вимірів. Ну, Починаючи з того, що м, певною мірою. Е, Є такі, знаєте, маркери, які взагалі е, відрізняють країни першого світу, оті, де Ілон Маск там збирається колонізувати е, Марс. От від країн третього світу, от де сомалійський селянин з мотишкою, десь там обробляє кам'янисте поле. І от е, серед цих маркерів такі от найяскравіші це дослідження космосу, це дослідження е, полярних регіонів і дослідження світового океану. Це три таких, знаєте, показника, по яких дуже чітко видно, хто в першому світі, а хто ні. І е, е, Світового океану ми випадали на 20 років, і тільки минулого року, буквально перед самою війною, ми туди повернулись, коли власне придбали наш е, нинішній флагман наукового флоту е, сфера. От колишній британський Джеймс Рос, От після 20-літньої перерви ми нарешті вийшли в океан. Ну, шкода, що не встигли нормально розвернутися, бо наразі, звичайно, багато що доводиться обмежувати. Ну, Пріоритети зараз фронт. Але, але нічого, ми судно придбали не, не на один рік і не на два, а щонайменше що на наступні 20. Тому як ще не долужимо. Е, з космоса, знову ж таки, якщо ще там в 90-х е, на початку 2000-х ми в космосі займали доволі сильні позиції, е, то ні для кого не секрет, Що потім ми, звикли, ми звідти дуже сильно випали. І от ну, поки була буквально спроба туди повернутися, така, чесно кажучи, більш символічна, ніж практична, з оцим от запуском на 30-річчя незалежності е, Січ 2. От, е, це швидше символ, але все ж таки така спроба туди повернутися. І Таким чином, досить тривалий час, взагалі, в сфері науки і досліджень єдиним маркером, що ми все ж таки лишаємося частиною саме Першого світу цивілізованого, а не скотились до рівня країн, які розвиваються, От, власне, лишалася саме наша присутність в Антарктиді і наші полярні дослідження. Але це так, це так глобально. Далі переходимо до більш прикладних речей. Антарктида це. Як ми вже тут згадували, з вами 10% площі нашої планети. Відповідно, це 10% корисних копалин. Ця територія не належить жодній країні світу, а маратомораторії на добичу корисних копалин він зараз там діє, там заборонено будь що видобувати, але дія його закінчується у 2048 році. Це насправді вже дуже скоро. Час пролетить, повірте, просто не помітимо. І власне туди заходитимуть компанії саме з тих країн, які наразі там тримають наукову інфраструктуру, які там здійснюють дослідження і власне, ну грубо кажучи, стовблять за собою от Антарктику, та власне зокрема проводять геологорозвитку. розвитку. Бо, до речі, Україна геологічно слідження також там саме проводить. Таким чином, певною мірою це така інвестиція, і інвестиція дуже серйозна в наших дітей, в наших онуків, правнуків в останню, власне, неосвоєну територію нашої планети. Бо все інше вже давно дуже жорстко розподілено між країнами і компаніями тощо. Але до речі, мінеральні ресурси видобувати там не можна. Але біологічні ресурси, ресурси тобто рибу, антарктичний кріль, добувати можна. І якщо про нашу станцію, все ж таки, трошки зараз люди знають знають чули, то чомусь набагато менш відомо, що крім науки Україна там робить ще й власне достатньо серйозне рибальство. Навіть в останній передвоєнний рік. Сумарний вилов України в Антарктиці в Південному океані був більший ніж в Чорному і Азовському морях разом. А враховуючи, що далі почалась війна, і в Чорному Азовському морі, в принципі, зараз жодне рибальське судно в море не виходить. Е, то на сьогоднішній день, взагалі, весь наш морський, вся наша от морська риболовля, це виключно саме українські судна в Антарктиді. Чомусь про це мало говорять. А це набагато більше робочих місць, ніж власне у нас на станції Вернадській. і це доволі серйозні податки. От е, навіть зараз, хоча в принципі. Ця сфера могла б могла б теж бути набагато більш розвиненою. Е, ну скажемо, е, я гадаю, що після війни, коли взагалі піде е, відновлення країни, можливо, власне і в цю сферу теж зайдуть додаткові інвестиції. Е, і, можливо, держава трошки більше на це зверне увагу, тому що там, ну, там поки дуже погана регуляторка. Але навіть попри дуже погану ре нормативну регуляторну базу, все одно кілька компаній працюють. Ну а сподіваюся, що в процесі відродження це кілька переросте в, е в значно серйознішу кількість. Ну і зрештою, так ми потрошку через таку голу прагматику, все ж таки, дійшли до власне науки, до досліджень. Що ми там в принципі вивчаємо? Ну, якщо так, зовсім коротко можна було б відповісти одним словом: все справа в тому, що Україна а не Британія. Ми не можемо собі дозволити цілу мережу станцій, які би спеціалізувались там одна на біології, одна на кліматі, там щось таке. У нас станція одна, і відповідно на ній робиться весь комплекс робіт. І в сфері наук про землю, тобто це геологія, геофізика, метеорологія, кліматологія, і в сфері наук про життя тобто, це біологія та екологія. Почнемо з найдавнішого: з того, що ми перебрали власне, від британців. Е, ну, е, у британців станція називалась е, Фарадей. Е, е, я думаю, що всі ми пригадуємо, що Фарадей це щось таке про електрику і про магнетизм. Так от, станція не випадково звалась Фарадей. Вона значною мірою була саме геофізичною. І такою її перлиною була магнітна обсерваторія. Ну, як, як ми просто між собою називаємо магнітка. Це такий окремий будинок, який зроблений без жодного металевого цвяха, без жодної металевої проволочки, виключно із немагнітних матеріалів. І там стоять дуже чутливі магнітометри. От і е, вимірюють магнітні поля землі, при тому різні. І ті, що так би мовити, е, під нами, от під земною корою, і ті, що навпаки над нами мовити, е, згори. Взагалі, якщо ми пригадаємо шкільну фізику, е, от, е, те, що ми там пам'ятаємо про магнітне поле Землі, от пригадуєте, от по центру така от кругла капельсинка земля. А від неї, отак, от, як вуха чи бурашки, розходя, розходяться оці от магнітні лінії. І сходяться вони саме от біля двох полюсів північного та південного. І таким чином виходить, що це знаєте, як в людини. Серце б'ється десь там глибоко, але пульс можна поміряти от е, на правій руці і на лівій руці. От абсолютно те саме з магнітосферою, тобто з магнітними полями землі. Вони діють от на нас з вами, на всі наші гаджети, от прямо тут зараз, там в Києві, там чи де, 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 хто з нас знаходиться. Але при тому поміряти їх тут дуже складно. Е, і лінії магнітні проходять достатньо високо е, над поверхнею землі, і купа е, скажімо, додаткових різних факторів. А от вони сходяться всі отак, от якби в пучочки, от біля двох полюсів, і от там, як от пульс на руці, там їх можна зловити і поміряти. Ця магнітка працює і зараз. При тому, Україна її порівняно з тими давніми часами, коли ми її успадкували її від британців. Ми її дуже сильно апгрейдили. і, зокрема, апгрейдили кращими в світі магнітометрами, які робляться між іншим у Львові. Це знову ж таки можливо буде відкриттям для частини наших глядачів, але найкращі в світі магнітометри роблять у Львівській філії Інституту космічних досліджень. Чому я так нахабно стверджую, що вони кращі? Тому що НАСА їх, НАСА їх собі закуповує. Ну а як ви розумієте, НАСА має вибір, м'яко кажучи, вони, вони можуть собі вибрати будь-який прилад на світовому ринку і чомусь беруть наше українське. Це теж до питання, наскільки ми трошки недооцінюємо інколи нашу науку і її можливості. Да, значить, далі під, від магнітного піднімаємо очі вгору і десь там над нами озоновий шар. Про таке явище, як озонова дірка, я гадаю, кожний з нас чув 100%. От, але при тому чомусь досі мало хто знає, що взагалі все це явище було відкрито саме на нашій станції. Так, ще тоді, коли це була британська станція Фарадей. От, але саме да, от, весь цей світовий рух на захист озонового шару, от він почався з того, що на далекій Антарктичній станції Фарадей британські фізики звернули увагу, що з озоном щось дивне відбувається. Ну і далі вже пішло дослідження по інших станціях, по інших країнах. Е, вималювалась страшненька картина. І далі пішли цілі міжнародні угоди по захисту озонового шару, е, виведення з, е, з світового рису фреонів, як речовини, які цей озон руйнують. Так от всі ці процеси були запущені на нинішньому Вернадському. Тоді в Е, і фактично разом зі станцією ми, зокрема, перебрали таку озонову вахту. Тобто, по цих наших вимірюваннях е, на краю цієї озонової дірки е, можна сказати, що світ значною мірою визначає, вдається чи не вдається оця політика на захист озону. Озоновий шар потроху заростає чи все ж таки досі ще руйнується. От, це, е, Одне з тих до речі, вимірювань, які ну категорично не бажано переривати, от саме і навіть у військовий рік ми обрали цей напрям як один з тих, які от хай на дуже урізаний бюджет, але оцим жертвувати не можна. Це треба продовжувати. Бо тут найціннішим є саме неперервні ряди, які можна порівнювати між собою. Е, схожа картина, до речі, з кліматом. Е, найдовший ряд кліматичних вимірювань у всій Антарктиці саме в нас на Вернадському. і відповідно, е, всі сучасні світові моделі, які показують, як відбувається глобальне потепління, вони значною мірою саме зав'язані на е, взагалі антарктичні дані. А найдовші в Антарктиді, дані саме саме у нас. І, до речі, е, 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 клім, клімат у нас тепліє е, е, у нас там в Антарктиді, клімат тепліє набагато швидше, аніж е, в Україні. От все, о те, що ми зараз бачимо, ну, я думаю, всі звернули вже давно увагу, наскільки зараз зими інші, ніж були, наприклад, в роки нашого дитинства. От так от це все підвищення температури середньорічної приблизно на 1 градус. А в нас там на Вернадському за цей же самий час середня річна температура піднялась на 3 градуси. 3 граду 3 градуси різниці в середній річній температурі ну це приблизно як різниця між Україною і Фінляндією. От, тобто, да, там, там оце потепління відбувається таким темпом, і тому ну, певною мірою, скажімо, дані звіти є попередженням, вони дозволяють оцінити, наскільки е швидко буде мінятися клімат і в інших регіонах планети. От, тобто це не тільки про Антарктиду, а це, власне, і про нас е через кілька років. От, е це що стосується е, геофізичних різних досліджень, геофізика, кліматологія, метеорологія. Ну, але пригадуєте, що як там, як ви яхту назвете, так вона і попливе. Отже, е, якщо при британцях вона називалась Фарадей, і е, упор був тільки на фізику в різних її проявах, то е, з, з, з появою там українців із назвою Вернацький, ну, де Вернацький, там біосфера, де біосфера, там відповідно екологія. Тобто, так з'явились, власне, вже біологічні екології логічні дослідження яких при британцях не було але на, на сьогоднішній день це вже понад 25 років спостережень тобто це вже теж достатньо серйозно ми фактично перші вивчаємо е, як реагують ці антарктичні екосистеми на такі швидкі кліматичні зміни тобто як вони до чого вони здатні адаптуватися а до, до чого ні, як одні види при цьому витісняють інші як взагалі міняється ландшафт от е, в, в, в часі потепління Ну а з таких більш прикладних напрямків ми зокрема вивчаємо механізми, як саме полярні ці тварини і рослини пристосовані до екстремальних кліматичних умов. От, Як вони переносять ті самі зими з дуже глибокими, все таки мінус, мінусами? І отут, власне, цей напрям він зараз англійською так гордо називається bioprospecting, Тобто, в дослівно, якби ми дослівно переводили, це було б як біорозвідка. Ну, Але е, розвідка в нас е, має мілітарний такий акцент в нашій мові, а тут мається на увазі інше. Це швидше, як, як розвідка купали. Отака от, е, розвідка е, біологі біологічних корисностей, отих от генетичних, скажімо, і молекулярних механізмів, які дозволяють адаптуватися до екстремального клімату, і які далі потенційно можуть бути використані в, ген, е, в генетиці і селекції для, сільхоз... для сільськогосподарських рослин та тварин, яким наразі теж треба так чи інакше виживати в умовах чим далі, тим більше нового для них клімату? От от. Ну, це вибачайте, якщо занадто довго тут вчений в таких вчений в такому випадку треба вчасно зупиняти, тому що пане Євгене. Ви нам стільки всього щойно розповіли, що ми ну ви знаєте, ми не мали права вас зупиняти. Звичайно, ми хотіли поговорити і про російських дослідників, тому що ми знаємо, що спортсменам терористам не місце на олімпіаді, так само і науковцям терористам. Ну хочеш, не хочеш, Росія так сама себе визначила, теж не місце в науці. Я хочу вас. Запросити знову до нас на ефір, тому що на жаль, ми не можемо вкластися в час, але я вас запрошую і дуже благаю, щоб ви на наступний раз також до нас долучилися. Так і ми, ми обов'язково зробимо так, можемо? щоб. Тим більше, що 30, 30 секунд, буквально е, між іншим днями, якраз у наших полярників, урвався терпець, і вони записали відеозвернення до якраз до міжнародного олімпійського комітету. От е, якраз посилаючись на певні аналогії в статусі власне Олімпійських ігр і Антарктиди, як саме нейтральної і нічійної території, от е, все не, не буду переказувати. На Фейсбук-сторінці національного антарктичного центру можна повністю це відеозвернення е, побачити. Так що, якщо цікаво, це... Говорити наступного разу, давайте.